Всім привіт, друзі! З вами я, Bboy Dan. Сьогодні ми з моїм другом е, ми з моїм другом знімаємо, як ми прокачуємося з нуля і змагаємось. У нас вже, у мене вже двадцять п'ять мільйонів.
Кстати, мені Лосмобіліс сьогодні випав. Мені, мені сьогодні Лосмобіліс випав. Е, ми сьогодні будемо на аккаунті заходити, щоб я тобі його передав.
Да, йому випав Лос Мобіліс.
Тільки ти... Ладно.
Так.
Так. Все, я можу вже. Мені теж треба трулімеру, трулічина, шимпанзіні, бананіні, бомбардіні, гузіні, купі, провалю, валюля, люлі, лолі. Я зараз ради тебе украду Горіоса.
Ей, моє шимпанзе крадуть.
Не всі. О!
Пожалуйста, нет.
Криса! Нет!
Фух.
Хорош! Вирубив! Ти знаєш, в останню секунду це зробив.
Так. Трулімера Труліджіна не виходить. Ну ви угораєте. Диви, ще й ні у кого немає.
Арил, що за фігня?
Не виходить ні в кого.
Давай, риба, в глазах виходь там.
А реально, а що це таке?
Можна брати, поки... У мене вже двадцять минут.
А, можна спін зробити.
А ну чекай, у нього є то, що нам надо? А, ні, нема.
Ні, ну дивись, даже Трулімера Трулі...
Не поняв. О, братан, у нього секретки!
У...
Штурмує!
У кого?
Він у тебе чого секретки?
А!
Быстріше! Я закуплюсь.
Лівнув.
Все, зараз йому буду.
Так.
Неужели?
Трулімера Труліджіна не виходить. Краду бомбіні Кростіні по приколу. Їн-янг.
Я вже стільки міфіків усіх порозкрадав.
Треба Трулімера Труліджіна.
О.
Не виходить Трулімера Труліджіна.
А, блін, я... У нього є?
Просто, ну це жесть.
Да. Я вже розбагатів дуже жорстко.
Ну, сері... Не, ну це серйозно сейчас. Ну, ну даже Трулімера Труліджіна, ну чого не?
Тулі, меру, тулі, фіна.
По...
Воно вийде коли я Трулімеру просто.
Пожалуйста.
Оставиться
Трулімеро, трулічино.
Оставиться Трулімеру просто удалили.
Да, конечно, а як rebirth робить?
Питання до теми. Та блін, Рил, що за фігня?
От де? В індексі. Щас найду. А реально, а де він в індексі? Та я щось не бачу. А, ось він є.
Слава Богу.
Але чого він не виходить?
Рядки. Ну, я ж тобі кажу, коли тобі якийсь він ще рідкий. Я такий так, мабуть, побачив, скаже, епіки щось не виходить, виходить, виходить. Так би три Петроти виходили, коли нам попадали були.
Ага.
О, ти замітив, що зараз буде просто, от диви, як виходить, або, або, диви.
Да. Коли нам треба було Бонека і Трінтропі, не виходило.
Криса! Я не встиг.
Ні, ну це наглість.
Я зараз є.
О, він вийшов! Два підряд аж, прикинь. Купляй, од- купляй алмазового.
Криса, на тобі. Вона мене, вона мене забралася.
Пішла смурно недоделаний.
Тепер що нам надо?
Все, сейчас rebirth будемо робити. Автоклікер.
Так, я нема.
Все, я зробив.
Забирай моїх брейнротів зараз.
Що?
Забирай моїх брейнротів зараз. Ну, важних, важних. Типа, ну, да як важних, бо ти ти поняв, що там було.
Окей.
Міф!
Тікай, мене б'ють. Ах ти ж криса вонюча. Я хочу йому отомстити. От не можу без помсти. Все, я йому отомстив. І ще й в добавочку пчіл на нього. Закрий свою базу.
Почекай! Я її уничтожаю. Біжи. Біжи, допоможи!
Да, конечно. Я ю... А, лошара вернулась.
А куди ми йдемо? Бий, бий оцього чела, він мене хоче виробити, щоб собі забрати Фріо Камело. Бий! Мене. Ну і криса. На бджіл на нього накину.
Сделай шимпанзини, пожалуйста.
І хто тепер? Сміється той, хто сміється останній. На.
Закрий базу хоть. Я рука.
Та у мене нічого. А, ні, є.
Да, конечно.
Ребітку.
Давай-ка вона лошара тут. Криса? Ти закупився.
Так, давай бомбардіро крокодилу щас краду і роби ребітх.
Так, чекай. Так в мене шимпанзіні тупо нема.
Все, роби.
Що роби? В мене шимпанзіні нема.
А.
Ну, ось ти його, братан. Ну це... Ви... Ти що ти Кого його? На уничтожать.
Я собі тридцять п'ять лямів накоплю і, і отдам тобі, окей?
Що всі лівають? Рогачі, високо.
Я тобі трохи пізніше дам.
Так, блін, де шимпанзіні сра...
Ні, ну от дивись, нам трулімера труліджіна не треба, а от він виходить. Ось. О.
Так да, ріл.
А шимпанзіні бананіні нам надо і дулю з маком.
Та сама логіка.
І так у всіх іграх. Таке издевательство.
Ну, як у всіх, може, деколи є по-другому, але все-таки це, надоїдає. Ух, зараз лутать буде. Ну, він, конечно, не імба, но все равно, як для новичків, він вообще професіонал.
Я хочу ресетитись.
Я йому кришу зношу. Крадем, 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 крадем.
О! Та ну,
Штурми всіх! Вони зараз мене вирублять!
Нет!
Я
Хорош! О! Чо, чо?
Я зараз його куплю!
У мене нема грошей!
Він... Зараз почекай, хай він до мене. Та блін!
Го вкрадем якось.
Ні, вона його забере! У мене не хватає денег! Криса, а неї скільки? Ні, в неї ще дофіга.
Крадем в неї.
Конечно, украде. Якщо вона зараз як стекло не лівне.
Так, погнали красти. Це наш дун.
У неї там біга часу. Ух ти ж йо.
О, давай я отак от стану, а потім ти на мене пригнеш, я підпригну, і ти вкрадеш, а я буду бити.
Чекай, ні, ми, ми не високі, ми не високі. Я зараз жирафу буду красти, вона ще якраз біля мене.
О, да, я бачу, все, хорош. Накидуй пчолок. Та ну.
Бачиш?
Ну нащо лівать? Дивись, всі лівають.
Я тоді запущу свій стіл і на нього запригну. Воно створить.
Закрий свою базу.
Диви. Ну, пробує.
А все.
О, тактика хороша, тактика хороша. Запрыгнуть возможно. О!
Я буду всем мешать. О, пацан, тут тигриный драгонфрут. Короче, а нет, це міфік. Їн-янг, ну короче, імба.
Я її остановляю, допомагаю мені. Я її стопу, де вона? Де ця криса? Ні, я тобі не дам так зробити. Ай, ця криса. Ну це фігня, вони всі як стекло закривають бар.
А ну-ка, я, який у неї нік? А, Анна, я сейчас їй реквест кину, і я зможу заходити на її базу, поняв?
Що ти їй кинеш?
Е, connection request, і я просто на її базу зайду.
Ти їй в Д Р кинеш?
Да. Я кинув, короче. Якщо вона прийме, то я зможу.
Я їй
А що ти перекупляєш, лиса криса?
Так в шопі щось нове у мене появилося.
О, ти п'ятдесят.
Да!
Що?
У мене в шопі нове. Бомбобіні гузіні йде. Ні, мене откинули.
Що таке? Я не, не, не понимаю, що тебе там происходит.
Сігма боя купляємо. Це м, прибира.
Смотри на свою базі, хоч би вона не знала, як розетнуться.
О, оце от я називаю імбою.
Я хоч би вона не розетнулася. Ага, да конечно, така типу розумна ти у нас.
Пацан, там хтось крафтиться.
Быстріше, быстріше, быстріше! Моя пушка!
Я перекуплю.
Що це?
Уміо Рапіто перекупляю. Уміо Рапіто.
О, я його щас украду! Братан, допоможи!
А де ти?
Я його!
Один
А це що таке?
Давай, давай він у мене на базі буде, окей?
Давай. Я обісрався.
Один діндун просто у нас. Зараз гроші залутаємо.
Ти вона же лівнула, вот лошара. Вона буде мусить.
Закрий свою базу.
Так у мене нічого не скрафти особо не буде. Ну, у кого шимпанзіні є?
А, то ти ще rebirth не зробив?
Ні.
А от мені надо. Мені надо.
Допоможи мені, в мене нічого, в мене немає того. Мені нужен десь шимпанзіні взяти.
А мені надо Глорбо Фруктодріо і шеф кра... і шеф Крабракадабра.
Може, давай відео не будемо затягувати?
Ну да, не будемо відео затягувати. З вами був я, Bboy Dan і Лео Чихуахуа.
Ми поки що ми знайдемо оцього, як його, шимпанзіні бананіні, я зроблю редбіт і оце.
Всім пока.